Цього тижня завершується реєстрація кандидатів на посаду народного депутата України, які відбудуться 25 травня разом з президентськими. Івано-франківські будуть вибирати народного депутата України замість Олександра Сича. Ми вже, в принципі, бачимо, що зареєструвалися у нас, по суті, два види кандидатів. Одні кандидати – це ті, які прогнозувалися, це переважно важковаговики, це потенційно Олександр Шевченко, депутат обласної ради, це міський голова Віктор Анушкевичус, це Василь Попович, депутат обласної ради, і також частина так званих нових кандидатів, які говорять про те, що вони будуть застосовувати нові методи ведення виборчої кампанії. Це такі, як Максим Кицюк, Дмитро Романюк, Микола Гавриляк і інші кандидати. Вони зробили перший крок в країні, який дуже важливий, вони почали збирати гроші від пересічних громадян на заставу чи на проведення виборчої кампанії. І це дуже правильний підхід. Друга важлива річ – це те, що говорять про те, що вони будуть залучати волонтерів. Надіюся, в Україні це буде стартом для хорошого прикладу для майбутніх виборів, коли кандидати будуть залучати побільше волонтерів, вони будуть набагато щиріше виглядати. Наскільки це вийде на практиці в Івано-Франківську, в маленькому місті залучити волонтерів, не знаємо, і тому це цікаво подивитися на цю кампанію. А третя важлива річ – це те, що ми побачимо бліц, це швидка виборча кампанія, всього-навсього один місяць, і тому швидше за все того, кого вже побудований штаб, той, в кого є вже певний рівень впізнаваності, він є в певній перевазі над іншими кандидатами. Тому з наступного тижня чекаємо активної виборчої кампанії. Надіємося, що у нас не буде порушень, адже традиційно на Прикарпатті вибори проходять максимально чесно і прозоро порівняно з іншими регіонами. Надіємося, кандидати збережуть цю традицію. Також ми вже знаємо, що починають приїжджати кандидати на посаду президента України, які будуть агітувати як за себе, так і за тих кандидатів, які балотуються до Верховної Ради. І буде дуже цікаво подивитися, а хто ж кого підтримує, бо ми там можемо потенційно побачити дуже дивні розклади. Інша річ, яка відбулася цього тижня, це на кінець почали призначати голів районних державних адміністрацій. Олександр Турчинов своїми наказами призначив нових голів РДА. І, зокрема, ми побачили, що вже в Коломиї частина громади не задоволена призначенням голови райдержадміністрації. Наскільки це правильна позиція, вона дискусійна, тому що ми розуміємо, що зараз на себе взяла відповідальність певна політична сила за те, що відбувається в країні, адже вона призначає ключові посади, правильно ж? Тому, мабуть, треба дати шанс цій політичній силі взяти цю відповідальність і далі проголосувати на виборах президента, чи підтримавши, чи не підтримавши її курс. А встановлювати палки в процес налагодження управління країною зараз досить небезпечно, тому що зараз все-таки повинні бути чітка відповідальність. І призначення голів районів – це вже хороший крок. Можливо, просто треба дати шанс людям попрацювати, а потім вже виходити з мирними акціями протесту, але точно не захоплювати адміністративні будівлі, уподоблюватися до сепаратистів, як на Сході.
Інша річ – це питання призначення начальника головного управління МВС області, яке вже постійно піднімається з часу завершення першого етапу Єврореволюції. Люстраційний комітет провів відповідний конкурс, і зараз вже інформація про те, що готується призначення начальника МВС. І частина громади знову незадоволена. Я абсолютно переконаний, що будь-який начальник МВС буде не задовольняти якусь частину громади. Тому нам треба говорити не про конкретні прізвища, робити акції протесту не проти конкретної людини, а робити про те, що чомусь Верховна Рада не спішить проводити реформу органів правопорядку. Чомусь Верховна Рада і міністр не готові вносити відповідні проекти законів для того, щоб були в Україні створені, наприклад, муніципальна міліція, чи міська міліція підпорядковувалась міській раді, чи зробити стандартизацію, чи люстрацію, чи перепровірку кадрів. Оце важливіше питання, ніж, мабуть, висловлення або вставляння палки в колеса на призначення нового начальника МВС області. Зараз зрозуміло, що проводити акції протесту – це є, мабуть, навіть обов'язок кожного громадянина так висловлювати свою позицію. Але при цьому потрібно пам'ятати, що в певний момент потрібно йти на компроміси і думати трошки далі, ніж в форматі картинки для засобів масової інформації, і говорити не про прізвища, а говорити про зміну політичної системи, системи МВС і місцевого самоврядування. Це за те, що стояли люди на Майдані, вони не стояли за прізвища, вони стояли за зміну політичної системи.